Доброго дня, гляньте, яка гарнюща посилочка прийшла до нас. Я її ще на новій пошті сьогодні показував. Це суха бузина. Гляньте, яка якість. Якість, я б сказав, е, це трошечки з косячком. Але за рахунок е, гарного об'єму ми домовились з чоловіком про нормальну ціну. Ось дивіться, тут ось стаціонарно принесли на склад. Е, зовсім інша якість, якість відмінніша. Е, Дивіться, суху бузину купуємо в пределах вісімдесят сто десять гривень за кілограм. Е, Якщо є великий об'єм, гарна якість, пропонуйте, будемо домовлятись. За цим чоловіком взагалі все вийшло ідеально. Е, Чоловік-підприємець попросив розрахунок на ФОП-рахунок. Для мене це відмінно, для нього це відмінно. Якщо ви підприємець і у вас є ФОП-рахунок, е, надавайте. Е, Для нас це чесна робота і максимально чесні умови праці. Так що е, готові працювати прозоро і чесно, працюйте з нами.